Зеленський раптово розкрив таємницю після підписання угоди з США та попередив кожного українця. Здавалося б, ми відкинули жорсткі вимоги Трампа, та, схоже, деякі таки лишилися. І вони можуть стосуватись всіх українців. Неочікувана правда про історичний документ вразила усіх. Шокуючі деталі побачите прямо зараз, а ми вітаємо всіх глядачів та закликаємо ставити вподобайки, підписуватись. Ну а ми починаємо. Україна і США підписали угоду щодо природних ресурсів, повідомили саме в Міністерстві економіки міністерка Юлія Свириденко і також в Міністерстві фінансів США. За словами Свириденко, угода підписана спільно з міністром фінансів США Скоттом Бессентом, передбачає взаємовигідні умови для обох держав. Це угода, у якій США відзначають своє прагнення сприяти досягненню довгострокового миру в Україні та визнають вклад, який Україна зробила в глобальну безпеку, відмовившись від ядерного арсеналу, заявила Свириденко. За її словами, українська сторона спільно із США створить інвестиційний фонд із відбудови України, який буде залучати глобальні інвестиції в Україну. Міністерка навела ключові положення угоди. Повна власність і контроль над надрами залишається за Україною. Активи фонду діляться п'ятдесят на п'ятдесят між Україною і США. Національна власність захищена. Угода не передбачає змін в процесах приватизації або управління державними компаніями. Вони і далі будуть належати Україні. Ніяких боргових зобов'язань України перед США. Угода не стане перешкодою для вступу України до Євросоюзу. Фонд буде наповнюватися доходами виключно з нових ліцензій, виданих американцям на видобуток українських ресурсів. Необхідні законодавчі зміни. Точкові для функціонування фонду передбачено лише внесення змін до бюджетного кодексу. Саму угоду має ратифікувати Верховна Рада. США допоможуть залучати додаткові інвестиції та технології в Україну. Угода надає податкові гарантії для обох країн. Доходи і внески фонду не будуть оподатковуватись ні у США, ні в Україні. Щодо роботи фонду, то, за словами міністерки, США роблять внесок в нього коштами або новою допомогою, наприклад, системами П П О для України. Україна ж вносить п'ятдесят відсотків доходів державного бюджету від нової ренти на нові ліцензії, на нові ділянки. Далі фонд інвестує в проєкти з видобутку корисних копалин та нафти і газу, а також в супутню інфраструктуру чи переробку. Конкретні інвестиційні проєкти, на які будуть спрямовані кошти України і США, визначатимуть спільно. Важливо, що фонд може інвестувати виключно в Україну. Ми очікуємо, що перші десять років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну у нові проєкти чи відбудову. Ці умови будуть обговорюватися додатково, додає урядовиця. Міністр фінансів США Скотт Бессент наголосив, що ця угода чітко сигналізує Р Ф, що адміністрація президента Трампа налаштована на мирний процес.
зосереджений на вільній, суверенній та процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі. Президент Трамп побачив в цьому партнерстві між американським та українським народами свідчення взаємного прагнення до тривалого миру та процвітання в Україні. І щоб було зрозуміло, жодна держава чи особа, яка фінансувала або постачала рашистську військову машину, не зможе отримати від відбудови України вигоду, цитує слова Бессента Міністерство фінансів США. Держсекретар США Марко Рубіо так прокоментував угоду. Завдяки лідерству президента Трампа США та Україна підписала угоду про інвестиційний фонд реконструкції, важливу віху в нашому спільному процвітанні та важливий крок в припиненні цієї війни. Та раніше повідомлялося, що США і Україна зіткнулися із перешкодами в останню хвилину перед підписанням угоди щодо корисних копалин, пише The Financial Times із посиланням на свої джерела. За даними видання, виникли проблеми, коли літак віцепрем'єр-міністра України Юлії Свириденко прямував до Вашингтона, і команда міністра фінансів Скотта Бессента сказала їй, що вона повинна бути готовою підписати всі угоди або повернутись додому, розповіли три людини, знайомі з цим питанням. Як пише Financial Times, американці хотіли, щоб українці підписали як рамкову угоду, так і детальну угоду про фінансування, яка б завершила повну угоду про надра, повідомили два українських чиновники. Також міністр фінансів США Скотт Бессент заявляв, що українська сторона начебто в останній момент внесла певні зміни в угоду про економічне партнерство та створення фонду інвестицій у відбудову України. Також відома як угода про доступ американців до українських корисних копалин. Українська сторона в останню хвилину внесла певні зміни. Ми впевнені, що вони переглянуть це. Ми готові підписати сьогодні після обіду, якщо й вони будуть готові, заявляє він на засіданні уряду США в Білому домі. На уточнюючи запитання, про які саме зміни йдеться і чи було щось вилучено з угоди, Бессент зазначив, що нічого не було вилучено і це та сама угода, про яку ми домовлялись минулими вихідними. Жодних змін з нашого боку, сказав він. Водночас підписана з Україною угода про видобуток рідкоземів та мінералів теоретично може принести США набагато більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів, заявив президент Трамп, про що він повідомляв в інтерв'ю програмі News Nation. За його словами, таким чином США зможуть компенсувати кошти, які Америка раніше вклала в допомогу Україні під час війни. І за його словами, це дозволить країні отримати доступ до цінних копалин, які є українським великим активом. Причина, чому я це зробив, полягає в тому, що ми отримуємо триста п'ятдесят мільярдів доларів, тож ми повертаємо частину наших інвестицій. Знаєте, вони, українці, позичили гроші, а Байден передав їм триста п'ятдесят мільярдів доларів готівкою та військовим обладнанням триста п'ятдесят, і ми нічого не отримали. І я почуваюсь дуже дурним, будучи головою країни. Європа отримує свої гроші назад, і це набагато менша сума, і ми нічого не отримуємо. Тож я пішов до них і сказав, дивіться, ми повинні отримати рідкісноземельні елементи, в них є чудові рідкоземи, тобто певні мінерали, матеріали, в них є речі, яких немає в багатьох місцях. Це великий актив, який вони мають, каже Трамп. На засіданні Кабміну в Білому домі Трамп заявив, що ця угода для України буде означати американську присутність на місці розкопок, що допоможе захистити країну та запобігти втручанню зловмисників в райони, де будуть проводитись роботи. Крім того, американський лідер Дональд Трамп заявив, що змусить Путлера піти на поступки для закінчення війни проти України, про що він сказав журналістам в Білому домі. Путлер дуже розумна і хитра людина. Він із самого початку не планував завершувати війну. Він хотів захопити всю територію. Думаю, ми зможемо досягти угоди, але не можу цього гарантувати. Все може бути, зазначає Трамп. І за його словами, якби він не став президентом США, Путлер продовжив би наступ і загинуло б ще більше людей. Я поважаю Україну, українці чудові бійці, але без нашої техніки ця війна б закінчилась дуже швидко, сказав Трамп. Знову згадавши про передані Джавелін під час першої каденції, які нокаутували танки. Обама дав їм ковдри, а я Джавелін. Я справді це зробив і дуже хочу, щоб це все закінчилось. Путлер піде на поступки завдяки нашій перемозі на виборах. Ця війна завершиться якнайшвидше, додав він. Між тим стало відомо, що Путлеру поставили жорсткий ультиматум – або припинення війни, або розгром економіки Р Ф. Видання Bloomberg повідомляє, що США планують ввести п'ятсот відсотків мита на імпорт для країн, які купують рашистські енергоносії. І повідомляється, якщо Р Ф просто зараз не розпочне серйозні переговори щодо завершення війни в Україні, законопроєкт пустять в дію. А тим часом Р Ф готова обговорити із США їхню присутність на ЗАЕС і в межах врегулювання війни в Україні. Про це заявив голова Росатому Олексій Ліхачов. Цитую, в разі ухвалення політичного рішення керівництвом країни ми готові обговорити це з американською стороною, відповів глава Росатому. Раніше ж глава М З С Р Ф Сергій Лавров заявляв, що Москва не отримувала від Вашингтона пропозицій щодо ЗАЕС та її можливого спільного управління США та Україною. В квітні газета The Wall Street Journal писала, що США пропонують надати нейтральний статус територіям навколо ЗАЕС і передати їх під американський контроль. Зеленський зазначив, що станція не працює без українського персоналу, і будь-яке міжнародне управління об'єктом можливо лише за участі українських фахівців. Ну і наостанок поговоримо і про те, що спеціальний представник президента США із питань Р Ф та України Кіт Келлог заявляв, що Україна нібито готова поступитися територіями Р Ф, щоб покласти край війні. Про це він сказав в ефірі Fox News. І за його словами, США готові в рамках мирного врегулювання війни частково погодитись на територіальні вимоги Р Ф. Келлог пояснив, що Київ готовий визнати лише території, які наразі окуповані Р Ф. З іншого боку, наголосив він, Україна не збирається офіційно визнавати ці території частиною Р Ф. Вони розуміють, що після встановлення перемир'я кожна сторона залишається на своїх позиціях. До цього вони готові. Минулого ж тижня вони сказали мені, що вже обговорили цю угоду, готові до перемир'я на нинішніх позиціях, каже Келлог.
Почнемо е, з подій на фронті.
Генштаб Збройних сил України оприлюднив свої дані по кількості зростання російських атак. Отже, найгарячіші напрямки за відсотками по кількості усіх штурмових дій – це перше місце Покровський тридцять чотири цілих три десятих відсотка, Курський тринадцять цілих вісім десятих, Лиманський дванадцять цілих дев'ять десятих і Торецький одинадцять цілих вісім десятих. Росіяни все частіше вдаються до піхотних штурмів, зокрема спостерігається зростання застосування мотоциклів, багі та квадроциклів. Що говорить Сирський? Отже, офіційно ворог намагається вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Через це зараз пекло на Покровському напрямку, повідомляє головнокомандувач. Від якості підготовки залежить рівень виконання завдання та найголовніше збереження життя і здоров'я українського воїна. Ну і далі про кроки, які зараз е- реалізуються для того, щоб давати гідну відсіч ворогу. Отже, ми збільшили обсяг та зміст навчальної програми та базової військової підготовки. Тепер маємо неухильно підвищувати її якість. Зосереджуємо зусилля, зокрема, на комплектуванні посад інструкторів як у військових частинах, бойових бригадах, так і в навчальних центрах, а також на фаховій підготовці самих інструкторів та сержантів. Адже професійний інструктор – це запорука якості підготовки воїна. Заслухав від доповіді відповідальних посадових осіб, зокрема заступника головнокомандувача Збройних сил України бригадного генерала Олега Апостола, який курує напрямком Б З В П. У цій царині залишається чимало невирішених питань. Вони були проаналізовані під час наради разом із пропозиціями для їх дієвого вирішення. Водночас реалізується багато ефективних проєктів, починаючи з пілотних і масштабуючи їх на всі Збройні сили. Серед іншого, створюємо для армії інформаційно-комунікаційну систему, портал вивчення та впровадження досвіду, що дозволить систематизувати та поширити досвід бойових підрозділів, накопичувати матеріали, аналіз проведених дій тощо. Вносимо зміни в діючі курси підготовки в стрільбі зі стрілецької зброї та бойових машин, підготовки снайперів. Що також важливо, вже модернізовано програму Б З В П в частині тактичної догоспітальної допомоги, а саме особливостей використання турнікетів. Уточнили підхід, збільшили кількість часу для занять за цим модулем, адже маємо вберегти не лише життя, а й здорові кінцівки наших воїнів. Окрему увагу приділив реалізації експериментального проєкту із залучення до служби в Збройних силах громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Посилюємо роботу для підвищення мотивації майбутніх молодих контрактників. У проєкті беруть майже двадцять чотири бригади Збройних сил України. Визначив завдання, зокрема для посилення груп інструкторів у рамках проєкту. Незважаючи на складну оперативну обстановку, посилюємо підготовку, покращуємо якість українського війська. Мета одна – перемога. Так зазначив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Ну і стосовно е, його основної заяви через е, те, що росіяни намагаються вийти на адмінкордон Дніпропетровської області, зараз саме на Покровському напрямку пекло. Отже, що відбувається на Покровському е, напрямку, далі дізнаємося від Олега Жданова. А ви, в свою чергу, не забувайте підписуватись на його офіційний YouTube канал, е, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео.
А на Покровском направлении, тут мы переходим плавно, тут пятьдесят девять штурмов, то есть тоже, видите, количество атак очень-очень огромное. Авиация работает активно, артиллерия работает вражеская активно, и враг штурмует практически по всей линии фронта на Покровском направлении. К сожалению, в районе Успеновки российские оккупанты имели частичный успех и немного продвинулись вперед, потеснив наши, наши войска. В остальном же, кроме вот Успеновки и Котлеровки, ну там в основном в районе Успеновки, южнее самой Котлеровки, враг, враг на несколько, на несколько сотен метров продвинулся вперед, довольно на широком фронте, скажем так. Но здесь, вот, кстати, здесь Успеновка и особенно Успеновка, это как, как раз самое близкое расстояние, самое короткое расстояние до э, границы Донецкой области. Вот то, что я вам говорил, поставлена политическая задача не жалеть ни людей, ни технику, гнать, кто первый выйдет на границу Донецкой области с Днепропетровской областью, неважно. Но, но выйдет на, на административные границы для того, чтобы Путину хоть что-то можно было отрапортовать с трибуны на Красной площади во время этого парада. Если он еще состоится, этот парад, я так понимаю, что мы же там дроны заправляем уже, настраиваем, координаты вводим. Потому что это абсолютно, как я сказал в начале, легитимная цель скопления российских военных как район сосредоточения личного состава, вооружения и военной техники врага. Так что я думаю, что нам, нам точно надо отреагировать на... Тем более, что ПВО не сможет работать российское, так как еще там намечается воздушная часть парада, то есть много будет воздушных целей, которые помогут нашим добрым дронам добраться до самого центра Москвы под прикрытием вот этих воздушных целей Российской Федерации. Но это, это вариант, это как бы высказываю, так сказать, свое пожелание для для поддержания или проведения вот этого парада на Красной площади, победы рашистского победобесия. Кстати, очень напряженная обстановка на Покровском направлении в районе населенного пункта Богатырь. Вот там российские оккупанты, они пытаются с юга прорваться на, к этому населенному пункту. Правда, это уже от, получается, от Новопавловского направления. Они, они там почти до трассы дошли и пытаются дальше расширять вклинение в нашу оборону. Вот. И, как говорят наши военные, что несмотря на то, что большинство осинт-проектов не отображают э, присутствие российских войск на юге населенного пункта Богатырь, э, и даже там серой зоны нету в районе Богатыря, но фактически туда регулярно пытаются проникать вражеские штурмовые группы, и некоторым даже удается закрепиться на некоторое время, пока эти группы не будут уничтожены. Вот. То есть они туда просачиваются всеми силами. Но это как было в разливе. Помните, да, когда они э, такую узкую полосу аж до населенного пункта Разлив, а потом начали там, прорывались на мотоциклах, на баге, на больших скоростях, шли пешком, используя погодные условия, особенно когда были туманы, дожди, когда дроны не могли летать. То же самое вот они сейчас хотят сделать в населенном пункте Богатырь. Это, кстати, новая тактика в ведении боевых действий со стороны российских оккупантов, когда по одному, по два человека они отправляют группы, и задача этой группы вот дойти до этого населенного пункта Богатырь, зайти туда и закрепиться. Сейчас бои и бои периодически возникают на южной окраине этого населенного пункта, потому что сам населенный пункт мы контролируем, там наши войска присутствуют, но когда рашисты вот с юга, переходя трассу с Новопавловского направления, подходят к этому населенному пункту, начинают там пытаться окопаться, закрепиться, мы, соответственно, мы тут же начинаем зачистку и начинаем их уничтожать как дронами, так и артиллерией. Но там сейчас вот очень тяжелое такое складывается положение, потому что это, понимаете, они делают очаг обороны, получается, в нашем тылу, а потом с этого очага обороны начинают расширять захват нашей территории. И войска, которые находятся восточнее этого населенного пункта, оказываются под угрозой окружения. И у нас, соответственно, либо надо отходить, либо надо прилагать усилия, а у нас такой возможности нет, для того, чтобы уничтожить очаг российских опорников, который они сформировали в глубине нашей обороны. Это вот я вам рассказываю историю разлива. И очень боюсь, что эта история, как они сформировали в разливе вот этот очаг обороны и потом расширили его до захвата нашей территории, особенно восточнее разлива, то же самое может повториться сейчас в районе населенного пункта Богатырь, если наши, нашим войскам не удастся локализовать в районе Раздольного вот эти вклинения российских оккупантов в нашу оборону.
Так, про е, Покровський зрозуміло, Курський напрямок, там, е, як я вже зазначав, тринадцять цілих вісім десятих відсотків від усіх е, штурмів відбулося. Так от, на Курському напрямку ми пам'ятаємо, що там воювали північнокорейці і продовжують е, воювати. Так от, видавництво Reuters зазначає, що близько шістсот північнокорейців загинули на війні в Україні, воюючи на боці Р Ф. Ну, скоріш за все, тут ем, ем, занижені цифри, але, отже, <clears throat> що відомо, що загалом на фронт було відправлено близько п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців К Н Д Р. Про це заявляли законодавці з посиланням на розвідувальне агентство. На цей момент втрати, це поранені та вбиті, серед північно-корейських військ оцінюються приблизно в чотири тисячі сімсот осіб. Також посадовці зазначають, що військові з К Н Д Р продемонстрували ознаки поліпшення своїх бойових можливостей. В К Н Д Р офіційно підтвердили участь своїх військ у війні проти України. Зокрема, підрозділи Збройних сил країни брали участь в бойових діях на Курщині.